Я вас вітаю, доброго ранку всім. І хочу записати відео, так би мовити, по гарячим слідам, бо сьогодні прочитав, людина мені залишила коментарій, прокоментувала останнє моє відео, де я слово від Господа виклав до народу Божого і взагалі до народу України. І там було таке питання, що от як, чи напевно так буде, як там в тому, як Господь говорить, тому що через інших пророків говорить, що будуть сильні, сильні гоніння на християн, буде голод, <clears throat> що війна піде далі на країни Європи. Я вам так скажу, що я от не пам'ятаю, я хіба раніше записував відео стосовно слова, яке Господь дає, стосовно тих пророкувань. І, ну, добре, якщо що, то повторюсь. І тут є дуже багато різних питань і різних варіантів. Те слово, яке говорить Господь, то воно якби не є таким, воно якби має стержень певний, але воно має різних розгалужень ще. Тобто, для чого самий основний посил в цих словах, останні, які Господь дає, це щоб ми стояли всі на молитві. Тобто, він говорив, що йде духовна боротьба. Можливо, інші пророки пророкували про найгірший сценарій, який може розвинутись, коли, от, наприклад, ми не послухаємо Господа і не будемо виконувати Його поручення, повеління. Не будемо молитись, не будемо стояти в вірі, не будемо бодрствувати, а просто якби відпустимо це. Тобто, якби, ну, зрозуміло, хто зрозумів, про що я говорю, тоді може справдитись найгірший сценарій, бо подивіться ті відео, які я раніше записував, де я пояснюю, що йде духовна боротьба. Це як терези, які схиляються цілий час в одну чи іншу сторону. Десь ми менше, десь ми перестанемо молитись, десь ми в суєту впали, відпустили, ну, більшість Божого народу. А десь і тоді вже ворог почав перемагати. А десь ми більше почали, тобто вже стали, запалили свої світильники, стали на сторожу, і ситуація почала виправлятись. Але це йде боротьба. Тому, якби, здається, такі бурі. Мені і раніше Господь показував, що йдуть бурі, сильні бурі якби, на світ. І це якби його суди. Но що б там не відбувалося, То посил один і той же. Стоїмо в вірі і молимось. Це ви маєте запам'ятати, як, не знаю, як «Отче наш» на цей момент. Невідступно він мені говорив. Має проявлятися сила, віра в ці часи. Це період випробувань. Що інші пророки там говорять, от вам чесно скажу, я не слухаю взагалі інших пророкувань. Ну, часом хто там викладає, от, послухаю і <clears throat> так, і часи, я підтверджую, що часи тяжкі будуть, різні потрясіння, але Дух Святий говорить, ми всі вистоїмо. Каже, гонінь не лякайтеся взагалі. Каже, прийдіть до мене. Для чого він говорить? Наблизьтесь до мене. Якщо йдуть важкі часи, укриття є в Господі. І цього не треба боятися. Зрозумійте, що страх Божий, він має бути. Просто людина є таким створінням лінивим, де він, Господь, ми, от згадайте, ми ж усилено, посилено молитись, ми не завжди молимося, і люди взагалі-то або ліняться, або в суєті, і щоб декого Господь дасть слово, підтримає, і він все зрозуміє, почне молитися. А інших треба трохи прилякати страхом Господнім. Сказати, що якщо ви не будете отак, отак от робити, то буде ось то, ось то, ось то. Отак, як оцей негативний сценарій. Щоб люди зрозуміли. Бо ті слова, яке йде через пророкуючих, через пророків, <clears throat> воно не завжди може бути істиною. Це просто може, воно може як маятник хитатися. Це залежить від нас. Щоб ви зрозуміли, щоб Господь не говорив, от буде так і все, і ніяк інше. Ситуація може змінитися. Згадайте в Писанні, що і там змінюється ситуація. Так, Господь має свою волю, це, Він все знає, для того Він і, можливо, і попереджує. Це для нас, щоб ми зрозуміли, щоб не то, що от такий от сценарій і все, і ти його ніяк не зміниш. Якби так би було, Господь би сказав нам змиритися, як в часи от Вавилону, коли Вавилон, ізраїльський народ, прийшов в часи Єремії, сказав Навуходоносор, Господь сказав через Єремію ізраїльському народу: все, здавайтеся, нічого не робіть, здавайтеся, все, я вже прийняв рішення. А вони що робили? Вони протидіяли, не слухали. Хто не знає, візьміть, почитайте Єремію пророка.
Я не хочу, це довга тема розказати, ну, коротко, вони просто не слухали Господа, що він говорив, бо він сказав їм: здавайтесь, я оприділив вам полон вавилонський. А вони: ні, ми будемо боротися. Проти Господа пішли. Але тут у нас зовсім друга ситуація. Господь говорить, щоб ми стояли як народ Божий на молитві, тому що йде духовна брань в духовному світі зараз. Сильна. Ворог не хоче відступати, ворог не хоче покидати територію країни. І зрозумійте, що є певні князі, певні сили. Ми якби не маємо проти них молитися, ми можемо завжди молитися, просити Господа, щоб Він вмішався. Це наше право. Коли ми Господа просимо, Господь завжди реагує, Він не пропустить мимо вух. Але якщо, направда, ми станемо гарячою молитвою, це все залежить від молитви. Більше язиками. Більше язиками моліться, тому що розумом ми не знаємо, про що молитися, як написано. А Господь мені сам сказав, що я от казав Господу, я не знаю, про що молитися. Він говорить мені: молись духом, дух знає, за що молитися. Він за всі твої аспекти всього життя буде молитись і за все, що мені потрібно. Зрозумійте. Друге, це не завжди, це правильно, що ви сумніваєтесь, перевіряйте слово, але зрозумійте, що слово — це як зерно, яке впаде в це, як написано в Писанні, на яку почву, тобто в серце. Якщо ви приймете, повірите, ну все, буде все погано, що ми можемо зробити? Тобто віра ваша почне діяти, і ви можете самі реалізувати цей поганий сценарій, це погане слово. А якщо ви скажете: ні, я в це не вірю, все буде добре, я буду молитися, тому що, і це буде правильно, тому що Господь не дав, от буде от так, от злий сценарій, буде війна, все піде далі там на всю Європу, будуть гоніння, і все, ви з цим нічого не зробите. Ні, я такого від Господа не отримував. Ми або ми молимося, ми стоїмо, ми перемагаємо, або ми складаємо руки, нічого не робимо, ми програємо. Все. Два варіанти в нас є. Це все духовна боротьба. В дусі найважніше, говорить Господь, в дусі. Вирішується в дусі. Коли в дусі все буде вирішено, вже там все порішається, буде печатка, все закріплено, то тоді зміниться і в матеріальному світі. І ворог, чи то там Росія, не знаю, чи то внутрішній ворог, просто він не буде мати ніякої сили від духовного світу, за що зацепитися. Він не зможе, навіть якби він питався, він просто буде без сили, і він програє, в нього ця влада вислизне з рук і все. Йому буде від Господа не дано попросту.
Зрозумійте, зараз в духовному світі все мусить вирішитись. Господь оприділив нам посилену молитву, стояння в дусі. І на який період, я не знаю. Але він сказав, що до результату, до перемоги, так би мовити, в духовному світі. Тобто тривоги, неспокій, нема миру в серці. Молитесь, молитесь, молитесь до того періоду, допоки не відчуєте благодать і мир. Все, значить, на цей день я закінчив. Наступний день то знову почалось якісь нападки, якісь, не знаю, знову нема миру, знову щось тривоги якісь, знову починаєте молитись, молитись до того часу. І так постійно, постійно. І дивіться, що відбувається, бо я трохи, як мені Господь, пильную, дивлюся, так, неприємні якісь коливання, ситуація, щось там пробують, вирішувати, щось приймають цей. Господь мені сказав так, що він буде вирішувати. Ворог, звісно, він буде робити всякі пакості, всякі там злі речі. Але ми маємо на то вплив, Господь сказав. І це велика сила молитв. Він не раз сказав. Прослухайте ще відео раніше, яке я записував. Не тільки оце, от, хто новий, хто потрапить на це відео, ви дивіться ще раніше, які записував. І насчет тих пророків різних. Дивіться, різні є пророки. Так само, не кожному треба вірити і дивитися, бо дуже багато пророків, лжепророків, які працюють на ворога. Так само я теж бачив, вже деякі пастора агітують віруючих, щоб йшли в воєнкомати. Це взагалі я це прокоментувати цього не буду. От. Я не кажу, що цього не потрібно робити. Але дійсно, якщо комусь Господь сказав це зробити, направду, хто от має, не то, що він собі там придумав, а перевірив і це і знає, прийшло від Господа таке побудження, бо я знаю, Господь проведе і підтримає. Но я перевіряв, сам молився декілька разів, і мені Господь декілька разів так сказав: де я тебе поставив, там і стій. Нікуди, ні вправо, ні вліво. Не роби рухи, а от там, де ти стоїш, о, і каже, віруючим, він каже, от де ви опинилися в цій ситуації, коли вас застала війна, каже, там і залишайтеся. Хто, якщо якийсь віруючий був в військах, нехай там зостається. Якщо віруючий якийсь був за кордоном, нехай там зостається. Якийсь віруючий був в Україні, нехай там зостається, не тікає.
Всіх, кого ця ситуація застала на тому місці, де він є, там і залишайтесь, там і моліться, там і стійте. В першу чергу ведіть духовну боротьбу. А в другу чергу там вже помагайте, хто там військовим, там, хто там пораненим, нуждаючимся, в такому сенсі. Насчет тих, повертаюся ще. Різні пророки, вони можуть слово бути до помісної якоїсь церкви, до якогось окремого регіону, де Господу треба, щоб люди більше помолились, постояли в молитві. Тому що територія навіть в духовному світі поділена на різні сфери впливу, де стоять бісовські князі, і десь, може, вони більше перемагають, а десь менше. І десь треба посилити молитву, а десь треба просто стояти в вірі. Якби десь вже ситуація якби змінюється, і вже треба перейти якісь дії робити в матеріальному світі, де перемагає якби в духовному світі, де більше люди моляться. Але це все залежить від ситуації. Для того треба постійно бути в молитві, бодрствувати, щоб мати контакт з Духом Святим, щоб знати в цей важкий період, як і коли, що робити, і більш швидше реагувати. Тобто, коли ви будете постійно в дусі, в молитві, ви будете швидше реагувати на різні події. Тобто від Господа вже знати, що і як де робити, а не от зараз я піду ще помолюсь, сталася ситуація, треба швидко зреагувати, треба, а я піду ще помолюсь там 3 дні, недільку, там ще попощу, тоді прийде відповідь, тоді вже може бути пізно. Для того Господь і говорить, що в такі, коли ці <clears throat> події шибко розгортаються, коли йде постійно сильна боротьба, треба постійно бути в дусі, постійно в молитві, постійно це підтримувати. Далі. Насчет того слова сказав, приймаєте чи не приймаєте, це від віри залежить. Пророки так само треба дивитися. Якщо він десь якийсь прив'язаний до одної церкви, над ним якимсь чи пастор, чи хтось взагалі з людей має якийсь вплив, там жінка, не знаю, там батьки, мама, тато, там дід, баба. Над пророком жодного впливу ніхто не має, окрім Бога. Дивіться, вчіть Писання. Над пророком ніхто не має впливу, ніхто не мусить мати вплив, окрім Бога. Той, хто пророкував, може просто там якийсь вплив на нього пастир мав або що, тому що пророцтво йде, проходить так само через людину. Я можу так само щось від себе додати, хтось від себе додати, хто що має в своєму серці. Тобто залежить від пророцтва. Якщо я в своєму серці маю віру, надію, я буду пророкувати в цьому напрямку, щоб люди приймали це слово, і воно якби далі, цей, так сказати, ну, якби по-русски, воплощало в жизнь це слово. Тобто віра наша діяла. А хто має якесь в серці якесь, ну, недобре або, ну, То, як то написано, каже Господь, хто в серці має добрий скарб, виносить з свого серця добре, а хто має злий, то виносить зле, якби. Але Господь каже, що може використати і то, і інше. Залежить, зрозумійте, що це від вас залежить. І придивляйтесь до цих, хто пророчествує, бо то не тільки може, от хто пророчествує, то бути пророком. Це зовсім, поцікавтеся, це зовсім інша тема. Я дивився Юрій Стогнієнко, пастор з Швеції, він дуже добре розповідає про цю тему, розкриває. Так що пошукайте, раджу. І хто пророчествує, це просто передається. Але так само теж треба дивитися за тою людиною, які плоди, які відносини, чи вона не під чим впливом. Я особисто за себе ще скажу, бо я говорю за інших, а тепер скажу за себе. Я от живу в Польщі довгий час вже, вже 7 років, і живу якби сам. У мене є тут моя сестра, якби, я її хрестив, тобто я тут певну роботу проводжу, маю так само з віруючими в Україні тримаю спілкування. Но Господь так зробив, що я довгий період знаходжуся сам. У мене бували певні потрясіння, певні свої важка боротьба в особистому житті. І я проходив це все сам, і мені не було до кого звертатися, як тільки до Господа. Тобто він використовував цей період, щоб мене навчити, щоб мене натренувати, щоб я тільки спілкувався з ним. Якщо якась тривога, якщо якась біда, я тільки біг до Господа, як Давид. Як говорять, як тривога, то до Бога. Ні з ким, а тоді вже радився там з іншими. І то це бувало там рідко, і то треба мені було коли перевірити, чи це дійсно Господь, чи ні. І попросив сестру помолитися, і вона помолилась, сказала так, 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 так само, підтвердила. Тобто це для такої впевненості мені Господь дав, щоб я якби не сам собі придумав, а спартя в мене було, таке підтримка. Я на протязі цього часу розвивався і тренувався, спілкувався, практикувався. І хто сумнівається, подивіться відео мої раніше, які я записував, що я говорив, як це все відбувалося, хто сумнівається.
І на мене немає жодного впливу, окрім Господа, окрім Духа Святого. На питання, чи це напевно Дух мені Святий говорить, чи ні, вже наперед забігаю, говорю вам, що це Дух Святий говорить, тому що в мене є сестра, яка так само пророкує, і ми якби молимося разом, і приходить нам одно і то саме. Це раз. А друге, я знаю голос ворога. Вперше, коли Господь хотів мене якби вести в моє служіння, на мене біси атакували, і ворог, не знаю, там якийсь там біс, прикинувся, якби, тобто від імені Господа до мене почав говорити, але мені якби я зрозумів, що то не то, там були певні переживання. Розумієте, коли от, навіть коли ти от ворога слухаєш, він все одно тебе мучає, все одно ти відчуваєш дію злого духа зовсім не то. І я до чого я веду? Що я знаю, я порівнюю, знаю голос Духа Святого, бо я і знаю голос бісів, голос диявола, як він говорить. Тому я можу розрізнити. Ті люди, які от не мали цього досвідчення, цього опиту, досвіду цього, говорить Дух Святий, поправляє, бо я вже і по-руску, і по-польську, і забув, як по-українську каже, досвіду. І вони не можуть розрізнити просто. Не, може, і зможуть, але на перших порах, так як я, можуть помилитися. Просто дьявол може обманути. Але Господь мене провів через це, навчив. Я розрізняю і це, і не спішу, і перевіряю з приводу мого того слова, яке я вчора записав. Я просто молився, пішов в душ, ну, вже робив свої справи. Просто коли ти... В мене таке життя, що немає такого періоду, що от все відстав і молюсь. Ну, немає, бо то, що завжди щось роблю. Живу сам, треба все з цим справлятися. І просто молишся по дорозі, коли там прибираєш, коли працюєш, молишся, і це цілий час молитви. Для того Бог дав Духа Святого, і мені Господь так само казав: роби свої справи і молися. Цей. <clears throat> І ти працюєш, робиш, але уста твої не закриваються, ти цілий весь час з Господом. Тобто це виходить так, що ти свої справи весь день проводиш з Господом. Просто якщо деякі релігіозні люди думають, що ні, треба відложити Господу, це все посвятити, ви серце своє посвятіть Господу, а не тіло. Бо то, що ви можете стати, все відложити перед Господом на коліна, а серце там, думки бути десь там до чогось другого приліплено.
А якщо ви займаєтесь там, бо тому що цього не уникнеш, життя наше, це самі зрозумієте. І самі розумієте, що буває часу багато, треба то, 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 то вспіти, то зробити. Якщо ви з Господом будете в молитві це все робити, то ви все встигнете. І цей. І я молився, молився, і Господь почав до мене говорити. Я молився за країну. За що я молився, якби? Господь мені спершу почав роз'ясняти, що він зробить, як це зробить. Тобто, то, що я говорив, то, перепрошую, то, що Господь сказав через мене в тому слові, тобто Господь мені витлумачив, об'яснив, як це буде, саму схему, чому так буде відбуватися, тому що це відбудеться так, тому що то-то, то-то, то-то. Це відбудеться не з рівного місця, ні з нічого. Все певно логічно. Але Господь мені тільки трошки об'яснив, пояснив це, тому що головне, що він сказав, ми не знаємо цієї картини. Він казав, що нам, наш розум цього не збагне, як він розставив, як шахматист, ці фігурки, так, щоб кожна з них як порушилась так, що вийшло то-то, то. Тобто він має цю мудрість, він має всеоб'ємлющий розум, де він це бачить. Так, може нам здаватися, що все, капець, ситуація вийшла з-під контролю, таке твориться, отак от, буря така несеться, не зрозуміло що. Але це тільки для нас. Мене він запевнив, у нього все під контролем, він це бачить, знає, і треба, щоб відбулося то, щоб привело до того результату. Тому має бути так, що то приведе до того результату. Зрозумійте. <clears throat> Буду закінчувати, бо тому що хотів це розвернути цю тему, бо то не вийде в два-три слова або комусь відповісти на коментар. Якщо хтось так само не розуміє цього, поділіться з цим відео, щоб люди накінець-то зрозуміли. Зрозумійте, головне це молитва, стояння в вірі. Не відступайте. Навіть якщо йде погане слово. Я сказав, я буду молитися, щоб було добре. Все. Ви маєте на це право. Пам'ятайте, навіть якщо вам буде щось хтось з пророків говорити, що от так от Господь сказав, і все, і цього не зміниш. Ну, по-перше, Це має бути підтверджено. Я не чув, щоб хтось отак сказав, що буде оце от, така от ситуація, Господь отак от оприділив і все. Навіть, да, він попереджав, що будуть погані часи, я вже записував раніше відео, але він казав, він готував, сказав, що да, цього не уникнути. Будуть тяжкі часи, але він казав: "Приблизьтесь до мене, я допоможу". Тобто він не каже, що оце, він каже, що буде то, але я даю вам вихід з того, даю вам допомогу. Тобто Господь не кидає отак от, все, і розбирайтесь сам. Він допомагає ще. Він говорить слово, що да, попереджає і говорить якийсь виход, яка є допомога до нього, що потрібно робити, щоб цього уникнути. Гоніння, не гоніння, там важкий голод, не голод. З Господом. От я не знаю, запам'ятайте, як Отче наш, тільки з Господом, Його лиця шукайте, стійте на Його слові, в вірі стійте. Це часи випробувань. Це Господь це сказав не раз, не через одного пророка. Це випробовування. І раніше я чув слово і пророкування. Це буде кожен випробований. Це вас випробовують. Для цього, як тривога, то до Бога, до Бога, до Господа. Біжіть. Отак. В таємну комнату швидко. Не в церква, не чекайте, поки там зібрання, молитва чи якісь там домашні групи. Кожен день сам з Господом. Сам ти з Господом. Кожен з нас. Зібрання — це добре, це хорошо, але з Господом кожен більше проводить часу, більше в молитві, в таємній комнаті. Тому що я записував раніше, тоді людина один на один з Господом, вона не може брехати, не може там вдавати перед кимось, що він є великий молитвенник, чи там чим гарно так молиться до Господа. Ти сам один на один з Господом. Все, ти відкритий перед ним повністю. І ти такий, який ти є, справжній. І це Господь цього добивається, і цього він більше всього любить. Хай Господь благословить. Якщо якісь ще питання, пишіть в коментарі, постараюсь відповісти. З Богом. Нехай Господь дасть мир всім.